Доброго дня, рада всіх вітати. Я Радул Ольга Вікторівна, працюю в Миколаївському ліцеї імені Олега Ольжича. Початку. У вас екран з'явився, так?
Так.
Так. Шановні, добре, дякую. Я думаю, ви всі погодитесь зі мною, що у кожної людини є своя дорога у житті. Оберіть дорогу, яка вам до вподоби зараз. Озвучте цифру. Будь ласка, дівчата.
Номер 7.
Номер 7 ще.
5.
5.
5.
Дякую. Яку б дорогу ви не обрали, вона приведе вас до успіху. Головне – йти вперед. І разом з нами сьогодні вирушують у дорогу герої казки «Чарівники країни Оз», і вони сьогодні в нас будуть екопатрулем. Назва нашого майстер-класу – «Екопатруль», який проведе нас екостежинами із жовтої цегли, або чому важливо сортувати сміття. Очікувані результати. Сьогодні ми навчимося сортувати сміття для збереження навколишнього середовища. Створимо рекламне гасло для залучення людей до проблем навколишнього світу. І будемо ми це робити через вправи, техніки вправ різні, емоційки розім'ялки, шкали-індикатори, фантастичні техніки подивів для учнів і радість подиву від процесу навчання. Пропоную правила домовленості. Якщо погоджуєтесь, то, будь ласка, ручкою торкайтесь до камери. Якщо не згодні, то показуйте ось так. Кожна думка важлива. Будь ласка. Дякую. Ясні оченята, бачимо один одного. Активне спілкування. Увімкни мікрофон або чат. Дякую вам, взаємозв'язок. Досвід кожного – це безцінний скарб. Емоційна підтримка, реакція кожної відповіді за допомогою емоцій, нового способу комунікації. Ви в цьому, я впевнена, обізнані. Щоб наша праця була ефективною, отримаємо мотиваційний заряд від наших героїв екопатрулю. Ви мені скажете, якщо екран зникне, добре? Є екран у вас?
Так, є.
Ой, чудово. Обирайте, будь ласка, стежку, яка вам до вподоби. Картинку швиденько, будь ласка. Дівчата, сміливіше. Емман, будь ласка, яка вам до вподоби картинка? Емо.
П'ята.
Вгорі, так?
Так.
Відкриваємо. Летюче мавпеня навчить, як гнатися за мрією і не сходити із обраного шляху. Будь ласка, ще раз.
Ні, ми, напевно, не бачимо.
А, вас не...
Напевно, ні. В нас на перший слайд. Ми думали, так і потрібно.
Я питала, думаю, бо коли переходиш на WordWall, то зникає. Зараз з'явилася?
Так.
Побачите, да?
Так, є.
Так.
І не сходити з обраного шляху, і у вас буде все добре. Будь ласка, ще. Дівчатка, сміливіше.
Давайте першу.
Першу із жовтої цеглинки. Добре. Дороті навчить не зупинятися на досягнутому і долати перешкоди на шляху до омріяного. Так. Зараз скажете, є презентація чи знову змінилася? Немає.
Зникла.
Зникла, перепрошую. Чи заряджають вас такі побажання?
Так, звичайно, мотивують.
Так.
Тоді рушаємо
Так.
Так.
з екопатрулем. Розім'ялка для креативу. Це не взуття, яке ми будемо йти по дорозі, а це або що узути в дорогу. Наприклад, я кажу, що це не туфлі, а підбори, які допоможуть мені бути кращою і впевненою в собі. Будь ласка, ваші пропозиції.
Наприклад, останні підбори допоможуть мені швидко рухатися.
Так, дякую. Ще.
Це не взуття, а це кеди, які допоможуть нам творчо мислити.
Творчо мислити, згодна. Може, для когось це кандали, які будуть заважати йому рухатись. Або навпаки, це можуть бути скороходи, завдяки яким ми швидко подолаємо наш шлях. Послухайте, будь ласка, притчу. І йшов чоловік берегом моря і побачив хлопчика, який щось підіймав із берега і кидав у море. Що б це могло бути?
Камінчик.
Камінчик.
Камінчик,
Ракушка.
мушля або зірочка. Коли він підійшов ближче, побачив, що хлопчина збирає морських зірок, яких на березі було безліч. «Навіщо ти кидаєш зірки в море?» – спитав чоловік. «Завтра почнеться відплив, то зірки загинуть», – відповів хлопець. «Але це нерозумно», – сказав чоловік. «Морських зірок так багато, їх усіх не врятувати, твої спроби нічого не змінять». Як ви оцінюєте вчинок хлопчика?
Він хотів якось допомогти.
Він вчинив добре.
Так, дякую.
Він хотів допомогти.
Будь ласка, будь ласка, допомогти. Хлопчик підняв зірку і кинув у море. Ні, мої спроби змінять дуже багато для цієї зірки. Чи вважаєте ви спроби хлопчика малими?
Ні, не малимо. Він робить все, наскільки він має сил.
Правильно, зірки – це наші добрі справи. В кінці майстер-класу ми повернемося з вами до цієї притчі. Скажіть, будь ласка, на що схожий малюнок?
Коло.
Коло.
Коло. Кулька повітряна. Ще.
Редис. Апельсин.
Редиска. Так. А чи схожа вона на землю?
Так.
Так. Продовжіть речення. Земля – наш спільний дім. Вона потребує
Допомоги.
допомоги.
Хорошого ставлення.
Доброго ставлення, охорони.
Чищення.
Добре, дякую вам. Розглянемо, будь ласка, світлини. Яку емоцію ви відчули б ви у цій ситуації? І як допомогти дівчинці змінити цей стан емоційний? У вас є макет для відповіді. Дівчинка засмутилася, бо побачила.
Побачила сміття, яке забруднює планету Землю.
Дякую вам. Як їй можна допомогти змінити емоційний стан?
Допомогти й поприбирати.
Допомогти поприбирати.
Молодці. А що б ви утилізували назавжди з планети? Щоб його...
Пластик.
Пластик. Ще.
Ядерну зброю.
Дякую вам. От саме таку відповідь і я, коли створювала майстер-клас, я б всю зброю утилізувала, щоб на планеті був мир. Завдання від доброї чаклунки. Ми зараз з вами перейдемо, як жити, повторимо, у безпечному світі. Якщо екран у вас змінився, не змінився, мені кажете, у вас він не змінився зараз. Є екранчик, так?
Є.
Ти вмієш робити веселу міну? Так чи ні?
Так.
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 Ти знаєш ти, що міна – це не лише вираз обличчя, а й незадоволений погляд, вибуховий снаряд, дружня посмішка.
Вибуховий снаряд.
Так, молодці.
Вибуховий снаряд.
Коли бачимо незнайомий предмет, відразу телефонуємо 101, 103 мамі.
101.
Молодці.
101.
Якщо мрієш про пікнік на галявині, то бери перевірене місце поблизу дому. Місцину у лісі з високою травичкою або пляж із захисною стрічкою.
Перевірене місце.
Перевірене місце.
Молодці. Так. Бачимо привабливу іграшку на землі, ваші дії. Підніму і заберу додому, не чіпай, покличу малюка.
Не чіпай.
Молодці. Розумнички. Ми з вами подолали частину небезпечного шляху і рухаємося далі. Екран у вас зник, так, знову. Продовжуємо. Молодці, все пам'ятаємо. Зараз справа інтрига. Вам потрібно переглянути і озвучити фільм. Спочатку ви переглядаєте, а потім озвучите. До гасла «Бережіть природу».
В мене чорний екран.
Перепрошую, в кого? Ще чорний екран?
Все, все.
Мені видно.
Добре.
Видно, мені все видно.
Дякую.
Але немає звуку.
Звука навмисно немає, вам треба буде самостійно озвучити «Бережіть природу». Гасло. До гасла «Бережіть природу». Будь ласка, хто бажає?
Берегти електроенергію.
Вас погано чути, дівчата, допомагайте.
Щоб людина переходила на електромашини, щоб не забруднювати повітря.
Так. Так, дякую. Тварини.
Берегти тваринний світ, ліси.
Так, так.
Не вирубувати ліси.
Бо якщо це все,
Не вирубувати ліси,
дякую вам, згодна.
економно використовувати воду.
Правильно. Продовжіть речення. Ми збережемо природу завдяки
Спільним сортуванню.
Сортуванню.
як сортуванню сміття. Пам'ятаємо, що ми сортуємо пластик окремо, електронні відходи, органіку, папір, скло, метал. Це все ми сортуємо окремо, і це приведе до чого, що наша планета буде правильно.
Буде чистою.
Чистою.
Уявіть, що за допомогою машини часу ви можете прослідкувати, як змінилася наша планета через 100 років. Яка це буде дата через 100 років? Який це буде рік?
2123.
Молодець, молодці.
2123.
Якщо людина не навчиться сортувати сміття, які негативні наслідки будуть? Що буде з планетою?
Земля забрудниться,
Забруднене повітря.
Не буде тварин і рослин.
Так.
тварини та рослини.
Можливо, і життя не буде, я з вами згодна. Якщо людина навчиться сортувати сміття, позитивні наслідки.
Ми будемо здорові всі.
Так, і наші нащадки, діти теж будуть.
Повітря буде чисте.
Так, і схоже, бачите, таку недаремно я брала картинку з серцем, тому що земля продовжить жити. А зараз уявімо, що ми потрапили, коли люди не охороняли планету, не сортували сміття, і в нас спецзавдання. Розгляньте створену нейромережею героя. Пункт пізнання. Хто це, на вашу думку?
Їжачок. Їжак.
Колись добре.
Їжачок, який
Пункт розглядання. Чим герой не схожий на відому вам тварину? Що в нього з'явилося?
Хвіст.
Хвіст і колір не такий.
Так, хвіст, і колір змінився.
колір змінився.
Пункт знайомства, у якому б середовищі він жив і внаслідок яких факторів він змінився.
Можливо, радіація.
Внаслідок забрудненого повітря, радіації.
Радіація, можлива. Так. І це все до того привело, що люди не сортували сміття, не берегли планету. Як ви думаєте, пункт творчий, як би назвали ви твір про цього героя? Можливо, це буде казка, можливо, вірш чи оповідання. Ну, тут краще казка.
Життя, наприклад, якого? Зеленого їжачка
Їжачка.
Їжачка.
у 2123 році. Пункт мистецтва, емблемою якої б соціальної реклами він би міг бути?
Бережи природу.
Бережемо природу.
Бережемо природу, сортуємо сміття. Так. А тепер утворюємо соціально значуще рекламне гасло. А яким би гаслом додали б ви ланцюжок? Наприклад, я вам перший показую. Дбай про землю так, як дбає про тебе вона. Зараз вам треба розшифрувати швиденько. Світом, землю, милуйся, попіклуйся про природу.
Про землю піклуйся і милуйся світом природи.
Так, молодці. Про землю попіклуйся, світом природи милуйся. Надовго мати будемо сортувати здоров'я сміття.
Будемо сортувати сміття, надовго будемо мати здоров'я.
Молодці.
Ну, якось так.
Свою сміттю життя, друге, що планету надаймо рятувати.
Надаймо сміттю друге життя, щоб планету свою врятувати.
сміттю Планету врятувати.
Щоб планету свою врятувати. Дякую, дівчата. А ваші гасла, будь ласка, любе гасло, яке ви хотіли прорекламувати, щоб люди зупинилися, щоб почали сортувати сміття. Уявіть, що ви рекламний агент, швиденько.
Не вбивай природу, а то природа вб'є тебе.
Так, дякую. Сортуй сміття, планета стане
Чистою.
чистою. Або планета, сортуй сміття, планета – це наш дім. Згадаймо притчу про хлопчика, який рятував зірки. Який би слід хотіли б ви лишити? Він рятував зірки, а ми що можемо робити?
Можемо сортувати сміття та спонукати це інших людей.
Дякую, згодна з вами. Навіть маленький папірець, який впаде, да, ми можемо підняти і кинути, да, де в нас є папір, віддати на макулатуру. І ця маленька справа буде тим, що ми все починаємо з малого. Сортуємо сміття, бережемо нашу планету. А тепер зім'ялка об'єдналка. Чи багато між нами спільного? Є екран, дівчата? Повторюємо. Ми маємо багато спільного. Так, ми маємо чимало спільного. Перевіримо за допомогою жестів. Якщо погоджуєтесь, то ось так. А якщо ні, то ось так. Найбільше мені смакує морозиво. Моє найулюбленіше заняття Моя улюблена пора року літо, і воно скоро прийде. Люблю подорожувати влітку. Так. Мій улюблений одяг – це джинси. Я полюбляю активний спосіб життя. Улюблене заняття для мене – малювання. Страва, від якої ніколи не відмовлюся. Піца. Комфортний вид транспорту для мене – літак. Завжди на свята дарую квіти. Найбільше часу проводжу за гаджетами. Це дійсно час. Місце, куди хочеться повернутися, рідний дім, рідна школа. Щасливої дороги до місця, де ви щасливі. А я сподіваюся, знаю, що ви щасливі саме там, саме на своїй рідній землі. І щоб наша земля була, процвітала, була чиста, ми повинні що з вами робити? Сортувати
Сміття.
сміття, дбати про нашу планету.
Сміття.
Настроєва тотошкала. Вам потрібно зараз визначити свій настрій після виконаної вправи. Тобто обрати перший, другий, третій і прокоментувати. Наприклад, я обираю номер 3, тому що вважаю, що вам сьогодні цікаво розповідали, зацікавило тим, що треба сортувати сміття і рекламувати це, щоб планета була чистою. Будь ласка, озвучуйте.
Я обираю 6, тому що після такого відео захотілося десь поподорожувати.
Так, і пам'ятаємо, що ми рекламуємо, да? Що сміття треба сортувати.
Я обираю номер 13, тому що якщо я буду сортувати сміття, буду відчувати себе супергероєм.
Ой, дякую. Будь ласка, ще.
Я обираю номер 15, тому що після такого відео у мене піднявся настрій, і після такого заняття і захотілося поїхати кудись відпочивати на чистий, збережений пляж.
Так, і ми пам'ятаємо, що саме завдяки нам цей пляж буде чистим, тому що ми вміємо сортувати сміття. Ну а тепер дорога шкала. Завдання самооцінки. Оцініть ступінь розуміння почутого завдяки дорогошкалі. Ми ж дорогою рухались. Де найменше розумію? Перша стежка, стежка з перешкодами, а найбільше – це рівна дорога. Ви можете робити позначки або просто прокоментувати.
Ольга Вікторівна, у вас залишилась одна хвилина до завершення.
Дякую.
Будь ласка, дівчата, прокоментуйте. Або ви маєте запитання, або все розумієте, будь ласка.
Я все Усе розумію.
Все зрозуміло.
Дякую. Дякую.
Маю достатньо знань.
Дякую. Чи можете ви допомогти іншим навчити, як сортувати сміття?
Звичайно.
Я вам дякую.
Так.
Головне наше завдання – зберегти наш світ чистим. А все починається з маленької справи, з того, що кожен з нас сортує сміття. Я вам дякую за роботу. Ви молодці.
Дякуємо.
Дякуємо вам.